Так як тоді на тому пагорбі, так і сьогодні Христос збирає нас, щоб промовляти до нашого серця і щоб нагодувати сьогодні спраглі серця, а також, можливо, і вирішити, ми кажемо, можливо, напевно, для того, щоб вирішити справи насущного хлібу, бо тоді на тому пагорбі йшлося про одне і про друге. І про духовну складову, і про складову цю матеріальну, про справу, звичайно, щоденного хліба, який потрібний, напевно, кожній людині. Перш за все, хочу підкреслити, що сьогоднішня літургія слова творить певну паралель. В першому сьогоднішньому читанні ми почули про пророка Єлисея, який у 9 столітті до Різдва Христового робить практично подібне чудо, тоді, коли з'являються 20 хлібів, і він ними годує велику кількість голодних чоловіків. А ми, коли говоримо про 20 хлібів, ми, напевно, бачимо собі таку буханку з нашого магазину, але хочу сказати, що тоді хліби були дещо іншими, вони насправді були маленькими. Тобто цього хліба було ще менше, ніж ми можемо собі уявити. Отож, тоді пророк Єлисей, який зачерпнув великої благодаті від свого вчителя, пророка Іллі, він якби тягне, можна сказати, таку пророчу нитку в ізраїльському народі. Він є людиною, яка говорить про речі неординарні, речі непопулярні. Він практично, пам'ятаємо, я тепер кажу про пророка Ілью, він практично залишається таким єдиним пророком, який діє офіційно. Є, щоправда, декілька десятків до 50 інших пророків, які є прихованими, які ховаються від царя, а більше від його дружини. Отож, він практично залишається єдиним пророком на цілий Ізраїль. Єлисей підхоплює цю силу і її продовжує. Він так само робить численні знаки, не вживаємо слово чудо, він робить, власне, ці знаки присутності Бога. Господь підкріплює якби цими знаками його слова. І коли сьогодні відбувається подібна ситуація на пагорбі, на якому Христос розмножує хліби і риби, можна сказати, ця лінія продовжується, тому що люди, дивлячись на це все, вони говорять: великий пророк є між нами. Насправді є Божа людина, яку варто слухати.
І тепер давайте повернемося трошки назад. Ці люди, які мали побачити цей знак розмноження хлібів, вони мали опинитися на цьому місці. Вони мали почути про інші знаки, які робив Ісус. Вони мали переконатися, що цей чоловік має насправді ці слова життя, і за ним варто піти, залишити свої якісь щоденні обов'язки, працю, вийти, перебувати з ним так довго, що аж зголодніти. Христос в іншому моменті говорить про те, що треба щось зробити, бо вони почнуть падати з голоду. Уявіть собі, скільки треба було перебувати разом, і наскільки треба було бути виснаженим, щоб падати з голоду. Тобто ці люди зробили свій такий крок, перебуваючи з Христом. Вони зібралися разом, інакше Христос зібрав їх, а вони відгукнулися на це запрошення. І сьогодні вони перебувають з ним, не дивлячись на годинник. Вони не вбачають навіть якісь інших проявів. Можливо, було спекотно. Можливо, так само вони відчували велику спрагу, але більше за те, вони відчувають великий голод. Вони лишаються на тому місці, і ми не чуємо з їх сторони, як від ізраїльського народу, нарікання, що Бог вивів цей народ на пустелю, щоб там, власне, заморити голодом. Ні, вони не нарікають, вони попросту перебувають. Ціла ініціатива, я підкреслюю, вона сьогодні походить від Ісуса. Тобто Він хоче зробити те, чого навіть не розуміють його учні. Він раптом кидає їм таку думку до серця, що нам зробити, щоб їх нагодувати. У кожній людині з'являються, звичайно, відповіді, які зрубають на кореню будь-яку добру думку і часом навіть таку натхнену думку від Бога. Напевно, кожен із нас, коли йому в молитві, можливо, при читанні Божого Слова, приходить натхненна думка зробити якийсь певний крок, зробити якусь переміну у власному житті, дуже часто зрубає на кореню, говорить, ми маємо аж 200 динарів, насправді це багато грошей, але на таку кількість це ніц. Однак Христос знає, що Він хоче зробити, і Він продовжує розмову зі своїми учнями. Він продовжує, я підкреслюю сьогодні, Він продовжує збирати людей. Збирати не тільки тоді, коли запрошує, але збирати і тоді, коли постає якась певна проблема, але Він не хоче, щоб вони відійшли.
Візьмімо це собі сьогодні до серця. Христос, який промовляє до нас, Христос, який зібрав нас тут на цьому місці, Він не хоче, щоб ми від Нього відійшли. Коли Христос, збираючи своїх учнів, переживав певну кризу, ми б сказали, криза, Христос, так, переживав певну кризу, коли люди почали відходити від Нього, тобто він не був таким популярним завжди на такому високому рівні, що люди тільки приходили до нього. Був час, коли люди відходили, не розуміючи до кінця його слів, до речі, слів про Євхаристію. І він тоді навіть до своїх учнів сказав: чи ви також хочете відійти? Можемо собі тільки уявити, з яким болем в серцю міг Христос питатися, чи ви також хочете від мене відійти? На що апостол Петро сказав: Господи, куди підемо? Ти маєш слова життя вічного. Він не сказав, що він все розуміє. Він не сказав, що хай всі інші відійдуть. Він в іншому часі це сказав, але на ту мить він тільки сказав, що на іншому місці він не знайде того, що він знаходить в Ісусі. І якщо тепер він цього ще не зрозумів, то не виключено, що зрозуміє через 5 хвилин, або завтра, або в іншому часі, про який знає Господь. Повернімося на цей пагорб перемінення, розмноження хліба і риби. Господь збирає своїх учнів, Господь збирає і інше коло учнів, тих людей, які горнуться до Ісуса, для того, щоб дати їм сьогодні найголовніше – дати їм слово, яким Він навчає, і також їх нагодувати. Подібно як нас Христос сьогодні збирає на цьому місці, щоб нагодувати словом, що зараз відбувається під час літургії, ця літургія слова, і або цей амвон, або амвон в храмі – це є вівтар Божого Слова. З нього якби розпочинається ця велика переміна. А потім Христос після цього запрошує всіх, хто є готовий прийняти Його, об'єднатися із Ним, запрошує до наступного столу, до столу Євхаристійного, на якому Він буде розмножувати хліби. Коли ми згадаємо в сьогоднішньому Євангелії цей момент, коли хлібів стало для всіх достатньо, і після того, як зібрали цей рештки хліба і риби, вживається слово «шматки». Хочу сказати, що словом «шматки» завжди перші християни називали якби частини хліба, консекрованого, перетвореного хліба в тіло Христове, яке роздавалося кожному віруючому. Тобто ці шматки, які інколи навіть мандрували від церкви до церкви, щоб показати оцю єдність Христового тіла.
Ці шматки залишаються, і під час нашої святої меси, коли відбувається перетворення хліба на тіло Христове, вина на кров Його, оці шматки, дрібниці, вони розділяються серед вірних людей. Вони також заносяться до хворих, до тих людей, які, звичайно, вдома мають, можливо, звичайну їжу, вони мають, можливо, ліки, але говорять: без Бога я не жилець. Тобто без Бога насправді життя немає. І тоді священники парафії поспішають, наприклад, до таких хворих. І дякую, коли дбаєте про те, щоб запросити священника, власне, до хворого не в переддень смерті, але щоб весь час, коли він не може дійти до цього місця, до цієї місця зустрічі, щоб він мав іншими способами насититися оціми шматками. Для того вони і лишаються. Для того Христос і дає можливість, щоб священнослужитель також прийшов до людей, які є спраглі Божої присутності. Вони мають дуже багато запитань, мають знайти відповіді, перш за все, в глибині, в Христі, в Бозі, який наповнює кожного і у всьому. Ми говоримо сьогодні про те, що Господь збирає всіх. Дуже важливо в цей день зрозуміти, що в цьому місті, в місті благодаті, в місті чудес, в місті прояву великої сили Бога також можуть з'явитися єресі або щось зі світу цього, що не просто не є умісне, а що начебто перекреслює ціле сакрум, оце святе, що тут відбувається. Давайте повернемося знову ж таки до Євангелія, до його закінчення. Ми сказали з самого початку, що всі люди були нагодовані і навіть залишилися шматки. Але хочу в цьому моменті з великою відповідальністю сказати, що з того місця деякі відійшли голодними. Відійшли без певних відповідей на свої запитання або без того, що запрагнули на цьому місці. Євангелія закінчується, сьогоднішній уривок Євангелія закінчується словами, що люди хотіли вхопити його і зробити його царем. Христос, знаючи про це, віддалився з того місця. Тобто є люди, які побачили чудо, побачили знак Бога, почули слово, спасительне слово, але не переставали мислити по-людськи. Так, звичайно, це був час цих месіанських очікувань, коли до Месії насправді, якби так, додавали, доклеювали певні місії, які не були йому притаманні, як ми бачимо в Ісусі, але люди дуже хотіли перемін. Вони хотіли політичних перемін, вони хотіли економічних перемін, вони хотіли дуже сильну, потужну ізраїльську державу, і тому говорили собі, вмовляли в собі, що Христос, тобто помазаник, який прийде, він має це все вирішити. Бо вони так захотіли. Отож, вони хотіли їсти, вони були нагодовані. А вони мали певні запитання щодо життя вічного, вони отримали, вони мали можливість в цей день почути певні відповіді або деякі із них зрозуміти згодом. Але були інші ще очікування, з якими вони прийшли, зустрілися з Ісусом, і вони повернулися голодними. Так. Так відбувається в житті кожного із нас, так відбувається в житті певного соціума. Так відбувається тоді, коли до святого домішується грішне. Тоді, коли до речей неба домішується те, що ми прагнемо на сьогоднішній день. Це натурально. То, що ми хочемо зробити, щоб було попросту гарніше. Багато християн вже висловилося на це, не можу так само про це не сказати, але 2 дні світ тішиться від того, що розпочалися Олімпійські ігри у Парижі, але хтось говорить, що один елемент відкриття Олімпійських ігор насправді вразив людей, які розуміють сенс Євхаристії, які розуміють сенс Тайної вечері. Ба, інше, коли ті, які зустрічаються насправді на такій вечері, не останній, бо для когось ця вечера відбулася дуже давно, для когось, можливо, є такі люди, які прийняли перше святе причастя, і для нього це була остання вечера, бо більше він не засідав за один стіл з Ісусом. Але насправді людей, які засідають з Христом за один стіл, цей такий перформанс, цей випадок, він насправді вразив до глибини серця. З однієї сторони, треба сказати, що чого можна було б очікувати від держави, яка завжди спрагла таких секулярних жестів. Держава, яка дуже давно втратила певну таку глибину, незважаючи на те, що називається цією вірною донькою церкви. Я тепер говорю про Францію. І священнослужителі, які там служать, віряни, наші віряни, до речі, які приїхали зі Сходу Європи, буду говорити не тільки з України, вони спостерігають, власне, цю таку дуже агресивну секулярність. Але ми зараз насправді не про Францію. Про людей, які використали певну річ, яка лежить у когось глибоко в серці. Певну річ, на якої певним людям, нам тут присутнім, дуже залежить. Бо нам залежить сьогодні опинитися на тому місці, де Христос розмножує хліб. Нам залежить сьогодні прийти до того місця, де Христос годує нас своїм тілом і кров'ю. Хочу сказати, це щось дуже інтимне, це щось дуже важливе. Це є той знак, який перемінює людей. Це є той знак, який об'єднує. І якщо повторювати ті самі слова, можна було б передивитися всі відкриття Олімпіад від часів там, Греції. І будемо говорити, там дуже багато є однакових елементів. Треба вкинути щось нового. Треба зробити щось такого, взяти щось такого з прямо серця, використати його. Але хочу сказати, що навіть єпископи Франції назвали це профанацією. Назвали це таким способом збезчестя Пресвятої Євхаристії, бо саме той знак оцього столу говорив про найсвятіше, що може бути на землі. Скажіть, що може бути більш дороге і святе в нас, як тіло і кров нашого Господа? Чи в нас є в надрах, можливо, в коштах, в якихось банках, є щось більш коштовного? Але хочу підкреслити, це найкоштовніше, воно є найбільш доступним. І те, що намагалися представити ці люди, що за цим столом збираються абсолютно різні люди, люди різних поглядів, напрямків, по-людськи воно ковтається і, можливо, хтось цього абсолютно не помітив. Але не віруючі люди. Чому? Колись ізраїльський народ дуже хотів залежати від Бога. Ба, інакше, він навіть в деякі моменти хотів, щоб Бог залежав від нього і виконував всі його забаганки. Ізраїльський народ дуже хотів бути народом Бога Яхве. Яхве сказав: добре, я даю тобі 10 заповідей, і ти маєш їх виконувати. Коли виконуватимеш їх, будеш моїм народом, а я буду твоїм Богом. Ішлося про один нарід, в якому є різні люди, є різні погляди, є різні вікові категорії, є різна освіта. Для того, щоб це об'єднати, для того, щоб не було у кожного своя мораль, для того, щоб надати цій моралі певні маркери, Бог, єдиний Бог, каже: даю тобі 10 слів, 10 заповідей. Тримайся, будеш моїм народом.
Сьогодні ми говоримо про не один нарід. Сьогодні ми говоримо про різні народи, які об'єднує, однак, одна і та сама Господня думка. Об'єднує один і той самий дух, про який читали ми сьогодні в другому читанні з послання Єфесян. Апостол Павло звертається до церкви і говорить, що вона була єдиною. Він хоче об'єднати її, але не у зовнішніх якихось формах, не в відкритті, будемо говорити, такої олімпіади, об'єднати абсолютно всіх, і штангістів, і бігунів, наприклад. Ні, не про це йдеться. Христос об'єднує сьогодні людей, які довіряють Йому, які вірять Йому, які не тільки приходять до Нього, як, вибачте, зараз виразусь таким словом, як паразити, але ті, які вірно виконують Його Слово аж до того моменту, коли відчувають велику спрагу і голод, і Господь годує тих, які відчувають голод і спрагу. Єпископи Франції після відкриття закликали людей, що вони спільно об'єдналися в одній думці і перепрошували Господа за це безчестя, яке відбулося на цих французьких землях. Ми сьогодні долучаємося у своїх молитвах, звичайно, до цього запрошення. Ми просимо Господа, щоб Він пробачив тим, які не знають, що чинять. Згадайте ці слова Христа за хвилини перед своєю смертю. Він говорить: пробач їм, бо не знають, що чинять. Якщо б знали, якщо б ця річ насправді торкнула їх до глибини серця, вони б цього ніколи не робили. Коли двох людей визнають одне одному віру, любов, коли оказують якісь емоції, а третій надсміхається над ними, ми знаємо, що цей третій сказав про себе все. Подібно в наших відносинах із Господом. Хтось насміхається над цими відносинами, він сказав про себе все. Але знову не про це. Господь збирає нас сьогодні, збирає нас в одне тіло, збирає нас сьогодні в одну церкву. Він єднає нас, коли ми десь самі розходимося, коли наші думки, можливо, навіть єресі приходять до нашого серця, або думки наші нас розпорошують. Він знову і знову збирає нас разом, щоб Христос був у всьому понад усе. Він все наповнював. Нехай сьогоднішній день до Христа, всі ми тут присутні, нехай переживемо як таку особливу зустріч, коли Він зібрав нас на горі, коли ми прийшли до Нього зі своїм голодом, зі своєю спрагою, зі своєю невизначеністю, і Христос сказав: «Я з вами, Я з вами у вашій біді. Я з вами у вашій війні. Я з вами у ваших місіях, які ви виконуєте сьогодні, чи на передовій, чи в тилу. Я з вами у ваших сльозах. Я з вами, даючи вам слово і своє тіло і кров. Приймемо сьогодні його і, дуже прошу, в всіх шматках занесімо його до тих людей, які ще сьогодні чинять те, чого не знають. В шматках хочу сказати, що кожен із нас після того, коли прийняв Боже Слово, коли прийме Христа з цього вівтаря, він сам, можна сказати, стане такою монстранцією, яка повернеться до щоденного життя, де Христос із нами, кожним із нас, Він повернеться до нашого сьогодення. Тобто ми станемо цими шматками тіла Христового, яке піде, і питання, який резонанс викличе. Чи викличе такий резонанс, як пророк Єлисей, який збирав ізраїльський народ, і всі говорили: «Бог є з нами». Чи викличе так само резонанс, як відбувався, коли апостоли розходилися по різних закутках землі і свою віру насправді визнавали відкрито? Господь сьогодні нагодував не тільки нас, але Він дав сьогодні кожному із нас в руки оцей шматок, Він дав його до серця і відсилає нас, щоб ми йшли і занесли його до тих, хто голодує, для тих, хто є спрагли, але не знайшли ще того джерела, яке може втамувати їх голод і спрагу. Будьмо вірні Христові, якого сьогодні отримаємо, і в Нього, Бога єдиного, визнаємо нашу віру.